У кагібіста і каже, Христос воскрес. А той не знав, що сказати, комуніст. Каже, ну і правильно зробив. Ну не на щось інше, нічого сказати, правильно зробив. І я вам скажу, дякувати Богу, що сьогодні ми прийшли до живого Христа. Не до мертвого, не той, який у гробі лежить, а той, який є живий і який сьогодні чує нас, <clears throat> який сильний відповідати на наші молитви, благання. Якби він був мертвий, що мертва людина може? Нічогусінько. А живий щось може. І я скажу сьогодні дійсно, Христос, Він є поміж нас, і Він нам дав цю любов. Любов Господню. Так, сьогодні незвично, знаєте, воно ці дати якось змінюються, але я скажу, воно в нашому серці має бути кожного дня. Оця згадка про те, що Христос воскрес. У нас один є брат, він завжди любив один, один час, він постійно, як вітався, каже, Христос воскрес. Ну, наче, наче не дивно, ну, буває не Пасха, а от вітання те саме. І це дійсно нагадування нам, що Він є воскресший. Я сьогодні хочу зачитати Слово Господнє, це буде Євангеліє від Івана. Я візьму спочатку, щоб всю подію, але в мене трошки там вже всередині буде текст. Я візьму з першого вірша, це Євангеліє Івана, двадцятий розділ, з першого вірша і нижче. А дня першого в тижні рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона та й прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його. Тоді вийшов Петро і другий учень до гробу пішли. Вони ж бігли обидва укупі, але другий той учень попереду біг, хутчіш від Петра, і перший до гробу прибув. І, нахилившись, бачить, лежить плащаниця, але він не війшов. Прибуває Симон Петро, що слідом, слідком за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала, і хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов інший учень, що перший до гробу прибув і побачив, і увірував. Бо ще не розумів списання, бо ще не розуміли з писання вони, що він має воскреснути з мертвих. І учні вернулися знову до себе. А тепер я зачитаю те, що я хочу, е, сьогодні буду на те слово, яке я буду говорити. А Марія стояла при гробі назовні та й плакала. Плачучи, нахилилась до гробу, і бачить два ангели, що в білім В білім сиділи один у головах, а другий у ніг, де лежало Ісусове тіло. І говорять до неї вони: чого плачеш ти, жінко? Та відказує їм: узяли мого Господа, і я не знаю його, і я не знаю, де його поклали. І сказавши це, обернулася і бачить Ісуса, що стояв, та вона не впізнала, що то Ісус. Промовляє до неї Ісус: чого плачеш ти, жінко? Кого ти шукаєш? Вона ж, думаючи, що то садівник, говорить до нього: якщо, пане, узяв ти його, то скажи мені, де поклав ти його, і його я візьму. Ісус мовить до неї: Марія, а вона обернулася та по-єврейськи каже йому: Равуні, тобто учителю мій. Говорить до неї Ісус: не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця, але йди до братів моїх та їм розповіж. Я йду до свого Отця і Отця вашого, і до Бога мого, і Бога вашого. І йде Марія Магдалина та учням звіщає, що бачила Господа, і Він це їй сказав. Слава Богу! Дякую за ваше терпіння, що послухали. Знаєте, ми буває приходимо на їздимо там одне місце на служіння, і я питаю, що читали. Хтось сьогодні читав, хтось каже правду, я читав. А хтось, знаєте, ну так, ніяково, а хтось взагалі нічого не каже. І буває, кажуть, браття, є питання? Кажу, нема, то то я вам задам питання. І отак от буває в нас, знаєте, людина буває не знаходить часу почитати Слово Боже, і це не добре. Чому? Це Слово, воно відкриває правду, воно відкриває істину. Якщо ми його не знатимемо, нас легко обмануть. Нам можна розказати, що таке в Біблії написано. Як одна жінка прийшла і каже, написано таке в Біблії. Кажу, де ви таке знайшли? Написано. А де написано? Вона сама не знає. І людина так часто буває говорить, що написано. Але Христос, коли о, диявол спокушував його, він казав написано. І він приводив текст із Слова Господнього. Не просто так голослівні слова. І тому я зачитав цю подію за Воскресіння Ісуса Христа. Як Христос воскрес, і написано, що прийшла Марія Магдалина до гробу, та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Прийшла і стала біля гробу і стоїть, учні побули, постояли, добре, знаєте, побачили, воскрес, знаєте, щось нема, нема, нема і все. А все стоїть і плаче.
І стоїть і чекає, щось нема, когось немає, щось не хватає. І знаєте, тут буває, коли людина має якусь втрату на цій землі, чи рідних, чи близьких, і вона скорбота в неї в серці. Немає. Нема. Буває, дивишся, я стільки раз наблюдав таку картину. Чоловік був п'яниця. Прийшов, я знаю, у нас там сусід, там на, на поверх вище. Стоя, пішов на роботу, щось його краном ударило, помер, стоїть жінка голосить, плаче над ним. З другої сторони, так оглянуть збоку, слава Богу сказати, да? Визволилася наконець-то. Скільки тобі нервів забрав. А вона стоїть, плаче. Рідне забрано, забрано з землі. Немає того рідної людини. Не все в життю так було погано. Був час, коли було і добре. Але стоїть і плаче. Я дивився такі ситуації і взагалі дивувався. А тут Марія Магдалина стоїть і плаче чого? Її визволив Христос від демонічної залежності. Це тоді, коли людина не, дійсно має вплив диявола в своєму життю. І тут Бог визволив її і дав для неї милість. І вона стоїть, вона, отримавши це звільнення, отримавши цю радість, була біля Христа, і тут його не стало. Знаєте, ці учні вони побули, вони були завжди біля Христа, але, знаєте, побачили, та й побачили, і побігли. Але в її серці вона настільки полюбила Господа, що вона не могла так просто, знаєте, розстатися. Ну нема, да й немає. Знаєте, ті учні після того, як Христос помер, вони кажуть, іду ловить рибу. Іду ловить рибу. Ну що вже, ну нема, да й нема. Але я дивлюся на цю Марію, наскільки її серце, воно приліпилося до Господа. Вона оцінила те, що в її життю зробив для неї Господь. Ви знаєте, в моєму житті, коли якщо глянуть назад, що зробив Господь з мене і ким я був, да? І я дивлюся, є за що подякувати Бога. І ті, хто увірував в Господа, особливо, знаєте, буває, коли життя було не таке легке, да, гріховне життя, і Бог поміняв наше життя. Ісус, коли війшов в наше життя, Він змінив його. Буває, дивишся на людину і знаючи його, ким він був, і хто він зараз є, дивишся і бачиш, людина зовсім нова. І знаєте, коли людина слово без мата сказати не могла, а потім стоїть, знаєте, говорить.
Приємне лагідне слово. Потім дивишся, якщо він завжди під забором валявся, дивишся, а він стоїть гарно вдягнений, чистий, опрятний, за кафедрою проповідує Євангеліє. Ви знаєте, така людина, яка побачила те, що Христос зробив її життю, і не просто побачила, а оцінила це, що Христос зробив в її житті. І якщо недарма Біблія каже, подивіться в глибину рва, з якого ви підняті. Подивіться. Знаєте, в цьому світі вважається добре жити гріховним життям. Але те, коли життя помінялося на краще, люди вважають це ненормальним. Кажуть, це не наш. Але Христос, Він прийшов на цю землю, щоб наше життя змінити на краще. І от життя цієї Марії Христос змінив. І вона стоїть, і вона стоїть, і вона чує, до неї вже звернення йде. Вже, вже, знаєте, промовляє до неї сам Ісус. Каже, пане, якщо ти, каже, взяв його, ти скажи, де ти поклав. Я його візьму. Ти скажи. Вона наскільки в своєму серці, просто наскільки була вдячна Христу за те, що Він зробив. І от я сьогодні, знаєте, прийшовши на це місце, на це служіння, і дивлячись на все те, що Бог зробив в моєму життю, чи я є сьогодні вдячний Богу? Чи я є просто, знаєте, так, прийшов, знаєте, як, як ті учні, побачив, собрання добре, гарно, ви всі посміхаєтеся, всі, знаєте, красиві, гарні. І на цьому все. І побіг додому назад. Ну, нічого нового нема. Знаєте, коли серце вдячне, воно щось хоче зробити добре, правда? От буває, хтось вам зробив щось добре в вашому житті. Правда, хочеться віддячити? Хоч якось, хоч чимось, хоч щось маленьке, ну хоч це дай. А от сьогодні ми прийшли на це служіння. Яке наше серце? А я вам скажу, кожне життя Бог міняв, кожне по-своєму. Когось Бог звільнив від алкоголю, когось від скверних слів, когось від курива, когось від е, всяких блуда, когось від е, різної грязі, мерзоти, яка ми робили в цьому світі, обманювали. Є люди, які не можуть жити, як не обманюють. Постійно. От йому треба обдурити, він не може сказати неправду. Він постійно шукає десь щось якось на комусь, а дивиться, Бог поміняв. То я вам скажу, коли ми сьогодні будемо задумуватися, як та Марія, так серцем своїм, знаєте, в серце своє так Приймемо Христа, і наше серце, коли наповниться вдячністю, я вам скажу, ми будемо приходити, ми будемо зовсім по-іншому дивитися навіть на служіння. Навіть на те, що навіть бувають якісь відносини між людьми не такі. Ми будемо дивитися зовсім по-іншому. І я от дивлюся на цю Марію, коли Христос уже далі звернувся до неї, Ісус мовить до неї: Марія, а вона обернулася та по-єврейськи каже йому: Рабуні, тобто учителю мій. Знаєте, коли Фома теж побачив, коли Христос йому вже явився, і Христос сказав йому: не будь невіруючим, но віруючим. Каже: Господь мій і Бог мій, увірував, що Він є живий. Друзі, ми часто оцим своїм, знаєте, життям, ми начебто показуємо, що ми, ну, не довіряємо, що Він воскрес. Ви знаєте, скільки раз я в собі переживав, приходячи на служіння, молячись до Господа і розказуючи йому свої переживання, скільки разів, начебто, не, не, як то кажуть, не звідки приходила радість, приходила утіха, приходив спокій. І ви знаєте, чому так буває? Тому що Бог, Він починає говорити до нас. Сьогодні ми прийшли на це служіння. Знаєте, якщо ми з вдячним серцем прийдемо, як та Марія, Бог почне говорити. У нас сьогодні всіх є переживання, правда? Війна – це само собою, це загальна проблема нашої держави і наша. Але в нас є свої переживання. І ми так часто хочемо, щоб щось помінялося. Хочемо, щоб якийсь прийшов спокій, якийсь мир, якась радість. І думаємо, а його немає. І оця Марія, вона стояла, вона чекала, вона чекала там. І от Христос з нею заговорив. І тоді прийшла радість. Вона розуміла, що Він є поруч. Прийшла надія. Ми часто буваємо, занепадаємо духом, зневіряємося. І ми, буває, не відчуваємо його поруч. А Марія, вона стояла, стояла там, де поклали Христа. Стояла і чекала. І Христос заговорив до неї. І вона воскликнула: Равуні, каже, учителю мій. Вона відчула, що він поруч біля неї. Я вам скажу так, сьогодні Бог, Він хоче, щоб ми відчули, що Він поруч біля кожного із нас. Що Він поруч стоїть, що Він не, не мертвий, Він воскрес. І Він хоче, щоб ми його відчули, що Він біля нас. Але питання в тому, що є в нашому серці. Я завжди, знаєте, веду до того, що в нашому серці. Якщо ми, буває, забруднюємо наше серце, ми не відчуваємо Христа. Ми не можемо його відчути. Але Христос дав нам такий простий засіб.
Молитву. Ми можемо йому розказати своє серце. Господі, ми є отакі. Боже, нас є в серці. Але я тобі дуже вдячний. Я хочу сьогодні, щоб ти мене потішив. Я хочу, щоб ти мене сьогодні підбадьорив, дав мені мир у серце, радість. Як та Марія, вона раділа Його воскресінню, що Він живий і Він стоїть поруч. Друзі, Бог хоче сьогодні являти свою славу в життю кожного. Хоче, коли ми сьогодні занепокоєні якимись проблемами, Бог хоче нас потішити. Він хоче це робити. Питання в тому, що я маю йти до Нього. І не просто прийти і, і, і уйти від Нього, а дочекатися благословення. Дочекатися, коли Він до тебе заговорить. Коли Він до тебе звернеться, як звернувся до Марії, каже: Марія. І я скажу, Бог хоче так само сказати кожному, щоб кожна душа, вона сьогодні отримала оте умилення, оту радість, оте, знаєте, переживання до добра. Не просто, знаєте, бути пригніченою, засмученою завжди, занепокоєною. Христос хоче потішити, Він хоче дати нам надію і впевненість в нашому житті, що Він є поруч і Він ніколи нас не залишить. І як важливо, щоб нам дочекатися, коли Він заговорить до нас. У мене таке коротеньке слово, але я сьогодні хотів би, друзі мої, помолитися до Господа. Боже, поможи нам звільнитися від цих гріхів, від того, що буває нас томить сьогодні. І нам сьогодні отримати, Боже, дай нам сьогодні отримати Твоє благословення, відчути, що Ти поруч, пережити ту радість. Я вам скажу, коли ви переживете радість, у вас буде після цього, знаєте, служіння, знаєте, таке бажання обняти всіх, щось сказати добре. Чому? Ви пережили зустріч з Христом. Що робить Марія? І каже, іде Марія Магдалина та й учням звіщає, що бачила Господа. І Він на це їй сказав. У вас буде бажання щось робити, розказати про Бога, про любов. Коли є про що розказати, то і розказується, правда? А як нема за що розказати? Буває, знаєте, купив якусь річ, людина купила, вона постійно за неї розказує. Якась дорога коштовна річ. І людина за ту річ розказує, і хочеться розказати, більше розказати. І от ця Марія, вона біжить і розказує за Воскресіння Христа, що вона бачила Господа. І тоді буде бажання щось розказати про Господа, поділитися. Нехай поможе нам Господь. Я хотів би про це помолитися. А Божа милість нехай наповнить і Божа радість наше серце в цей день Воскресіння. Амінь. Помолимося.